Мережа супермаркетів електроніки та побутової техніки «Comfy» відкриває у Львові свій другий магазин. Покупцям обіцяють низькі ціни, спеціальні пропозиції та знижки до двадцяти п'яти відсотків. А серед тих, хто завітає в магазин у перші дні роботи та зробить покупку від ста гривень, розіграють айфон шість та подарункові картки на тисячу гривень. Розіграш відбудеться у неділю двадцять сьомого вересня о сімнадцятій годині. Придбати товари в «Comfy» можна також на сайті компанії через мобільний додаток або кол-центр. У магазині є зручна зона видачі онлайн-замовлень.
Товар можна замовити онлайн, а забрати в магазині чи оформити зручну доставку.
Оплачувати покупки можна частинами.
Ми пропонуємо чесну розстрочку від інтернет-ціни. За покупку можна сплатити до десяти платежів без прихованих комісій, додаткових послуг та сервісів.
Святкове відкриття нового магазину розпочнеться двадцять п'ятого вересня об одинадцятій годині. На покупців чекають у новому торгово-розважальному центрі «Форум Львів» за адресою вулиця Під Дубом, сім Б.